Вітаю на каналі Філологічні цікавинки. Ласкаво просимо до країни Будова слова. У цій країні живуть частини слова. Є такі частини слова: основа, корінь, суфікс, префікс та закінчення. Основа – це частина слова без закінчення. Наприклад, в слові «сніг» основа слова – сніг, в слові «ялинка» – ялинк. Основа виражає лексичне значення слова, до її складу входить корінь, а також можуть входити префікс, префікси, суфікс, суфікси. До основи слова «ялинки» входить корінь та суфікс, а до основи слова «найкрасивіш» входить префікс, корінь та суфікси. Закінчення – це змінна, значуща частина слова, яка виражає його граматичне значення. Закінчення допомагає пов'язати слово з іншими словами в словосполученні та реченні. Воно виражає граматичне значення слова. У слові «новорічний» закінчення «ий» виражає таке граматичне значення – чоловічий рід, однина, називний відмінок. Щоб правильно знайти закінчення слова, вам потрібно його змінити. Після якої літери змінюється частина слова, це і є закінчення. Іменник змінюємо за відмінками і числами, прикметник за родами, числами та відмінками, дієслово за особами або родами й числами. Мороз – іменник, тому змінюємо за відмінками. Мороза, морозом, на морозі. Як бачимо, у слові «мороз» змінюється частина слова після букви «з», значить закінчення «є» після цієї літери, воно нульове. Є такі види закінчень: нульове, не виражене звуком і не позначене буквою, та звукове, виражене звуком і позначене на письмі буквою. Наприклад, олень – закінчення нульове, гірлянда – закінчення «а», дзвіночок – нульове закінчення. Корінь – це головна значуща частина слова, яка містить у собі спільне лексичне значення споріднених слів. Сніг, сніжинка, сніговик, сніжний. В цих словах корінь сніг, сніж. Зверніть увагу, це один і той самий корінь, тому що відбувається чергування. Префікс – значуща частина слова, яка стоїть перед коренем і надає словам нового лексичного значення або нового відтінку в значенні. Чудовий – пречудовий. Великий – невеликий.
Суфікс – значуща частина слова, яка стоїть після кореня і надає словам нового лексичного значення або нового відтінку в значенні. Ялинка – ялиночка, вітати – вітання, сніговик – сніговичок. Змінні й незмінні слова. Слова бувають змінні й незмінні. Незмінні слова – це ті, що мають одну форму. Запам'ятай, незмінні слова не мають закінчень. Кенгуру, таксі, узимку. Ці слова незмінні, тому вони не мають закінчень і вживаються завжди в одній й тій самій формі. Незмінні слова – це прислівники, неозначена форма дієслова, деякі слова іншомовного походження. Слова з нульовим закінченням потрібно відрізняти від слів, у яких немає закінчень. Слово ківі незмінне, у нього немає закінчення. А от у слова ананас нульове закінчення, тому що воно змінюється за числами та відмінками. Отже, слова складаються із частин слова. Є такі частини слова: основа слова, закінчення, корінь, префікс та суфікс. До зустрічі на каналі Філологічні цікавинки!
Created using PowToon.